А церква святкує Новий рік не 1 січня. І зараз я вам розкажу, якого числа. Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Церковний Новий рік починається 1 вересня, так, у День знань. А чому так сталося? Друзі, ця історія з 4 століття нашої ери. Перший християнський собор відбувся у 325 році і має назву Нікейський, за містом, де він відбувся. На цьому соборі прийняло дуже багато правил, які стали в підґрунті, в основі християнської церкви, яка розвивалася, і заодно визначили, що новий рік має починатися 1 вересня. А чому? Саме 1 вересня, за підрахунками отців церкви, Ісус Христос розпочав свою першу проповідь, чим засвідчив давнє пророцтво про прихід Месії, а отже почав новий завіт. І саме через це наші отці церкви на Нікейському соборі і прийняли 1 вересня як початок року.